Спорожнілі вулиці, вкриті вирвами та уламками рашистських боєприпасів, потрощений асфальт на дорогах, розбиті будинки, школи та дитсадки. Ворог використовує найпотужнішу зброю, щоб завдати якнайбільше шкоди населенню. Однак місто тримається. Зараз в Оріхові налічується понад півтисячі людей. Переважна частина приїжджають, щоб залатати дірки на дахах після російських ударів, а потім швидко їдуть назад у більш безпечні населені пункти. Попри постійні обстріли, жителі намагаються доглядати за серцем міста, центральна площа завжди сяє чистотою. Поряд невеличкий ринок, саме тут можна зустріти оріхівців. Переважно це люди похилого віку, які не наважилися покинути домівки. Як правило, виживають вони за рахунок гуманітарної допомоги, яку розвозять поліцейські та волонтери. Коли стріляють, ховаються, а як атака припиняється, виходять на вулицю, щоб навести на подвір'ї лад. Так само садять город, але частіше замість овочів збирають урожай залізяк із уламків ворожих снарядів. Вони кажуть, що виживати під обстрілами – випробування не з легких. Проте це їхнє рідне місто. Змучене, але не скорене. І назавжди українське.